Доброго раночку, маляточка. Я рада вас вітати. Сьогодні ми з вами поведемо розмову, а ви дізнаєтеся про що, коли відгадаєте загадку. Тож слухайте уважно. Сонечко землю вже не зігріває, із дерев пожовкле листя облітає, часто дощик лється, птахи відлітають, у садах збирають щедрі урожаї. Коли це, мої хороші, буває? Так, звичайно, це буває восени. Малята, чим вона вам подобається? Так, своїми різнокольоровими барвами. Які барви в нашої золотої осені? Зелений, жовтий, червоний, коричневий. Різні кольори присутні в нашій чарівниці осені. Маляточка, а скажіть мені, будь ласка, найбільше в осені яких кольорів найбільше? Так, жовтих та червоних, тому що листочки були якими? Були зеленими, зеленими, а зараз вони стали пожовтіли, почервоніли. Так, мої хороші, маляточка, а давайте ми з вами згадаємо, які ми з вами знаємо місяці осені. Ми знаємо, що їх скільки? Три. Давайте ми їх пригадаємо. Вересень, жовтень, листопад. Давайте ще раз. Вересень, жовтень та листопад. Малята, а скажіть мені, будь ласка, який місяць осені зараз у нас настав? Так, третій місяць осені – листопад. Листопад, мої хороші, це останній місяць осені. У народі його ще називають напівзимник, падолист, грудкотрус. Кажуть, він вересню внук, жовтню син, а зимі рідний брат. В народі ще кажуть, що листопад зимі заспів, бо їй двері відчиняє. А зараз давайте ми з вами доберемо слова, які найбільше підходять до цієї пори. Давайте пограємо в дидактичну гру, яка називається «Осінь яка».
Давайте ми з вами згадаємо, осінь яка буває? Вітряна, барвиста, безлиста, білява, брудна, вітряна, волога, димна, довга, дощова, золота, жовта, кольорова, пишна, пізня, темна, туманна, урожайна, холодна, щедра, яскрава, чарівна та мила. Ось яка гарна та прекрасна у нас пора осінь. Діти, подивіться, до нас через вікно вранці залетів ось такий гарний листочок. Упродовж ранку з ним бавився вітерець. То кружляв його своєму таночку, то підкидав його високо в небо. Малята, з якого дерева цей листочок? Листочок шелестить і нам, малята, щось розповідає. Я висів на дереві зелений. Потім пожовтів, дмухнув вітерець, і я полетів. Як називається явище, коли опадає листя? Так, це явище, мої хороші, називається листопад, або ще можна сказати падолист. А чому, як ви гадаєте, чому воно опадає? Так, дерева, мої хороші, готуються до зими. Вони засинають, земля підмерзає, і корінь не може напитися водички. Щоб не всохнути, дерева скидають листя. Окрім того, на листі затримується багато снігу, і дерево може зламатися. Опале листя, мої хороші, зігріває землю, а ще опале листя є дуже-дуже добрим добривом для наших дерев. Діти, а чи знаєте ви, де живе осінь? Так, осінь, мої хороші, живе в лісі, адже для неї там найбільше роботи.
Маляточки, а я знаю одну історію, яку вам зараз хочу розповісти. Тож сідайте зручненько та слухайте уважно. Було це осінньої пори. У цей час майже всі люди йдуть до лісу по гриби, подивитись на золоту осінь, адже там вона найкраща. І одного разу на галявині зустрілися двоє людей. Вони навіть не помітили одне одного, адже обоє захопились красою осіннього пейзажу. Як там було гарно, як у казці стояли зачаровані дерева, ніби розмальовані різними барвами. Світило сонечко, і листочки виблискували, як у калейдоскопі. Здавалось, то золотими, то багряними, то пурпуровими. Один чоловік подумав: от якби я міг узяти це все до рук, принести, показати людям всю красу, яку я зараз бачу. Він так і зробив. Повернувся додому, намалював ту галявину, щоб усі люди побачили ту красу. Ось вона. Погляньте, ось це намалював картину хто? Так, художник. Отже, художник намалював всю красу осіннього пейзажу. А другий малята чоловік був поетом і передав словами ту осінню красу. Осінь пензлика взяла, малювати почала, білокорої берізки золотила довгі кіски, став багряним колір чуба в мудрого дідуся дуба. Дві вербички, дві сестрички стали жовті, мов лисички, а довкруг, довкруг травиця, тихо-тихо золотиться. Ось палахкалась калина, горобина та шипшина. Не вгаває щедра осінь і малює неба просінь. І сріблясті павутинки, ясне сонце та хмаринки. Пензлик біга без упину, гарна в осені картина. Маляточки, про що поет написав, художник і поет?
Так, він також описав. Художник намалював картину, а поет її описав словами. Так, мої хороші, молодці. Малята, давайте ми з вами погра... поглянемо і подивимося, які дерева у нас бувають, які види дерев. Дерева, малята, є хвойні, листяні та плодові. До хвойних, мої хороші, які дерева відносять? Так, ялинка, туя, сосна. А до листяних дуб, берізка, акація, ті, на яких ростуть листочки. Так, малята, а плодові – це які дерева? Так, це дерева, на яких ростуть плоди. А які ми з вами знаємо фруктові дерева? Я, дерево яблуні, дерево грушки, дерево абрикоски, дерево персика. Дуже багато плодових дерев. Малята, а де зростають дерева? Так, плодові дерева зростають де? У саду, біля будинку, а в лісі, в парку, біля води зростають листяні, так, хвойні, листяні. Маляточки, давайте ми з вами згадаємо, з чого складається будова дерева. З коріння, стовбура, гілочок та листочків. Давайте ми з вами ще раз повторимо, з якої будови складається у нас дерево. А дерево у нас складається з коріння, стовбура, гілочок та листочків. Молодці, малята! Стовбури, мої хороші, бувають товсті, середні або тоненькі. Дерева за висотою є і високі, і середні та низькі. Форма лист, листя також відрізняється. Листя буває круглої форми, ромбовидної, трикутної, клиноподібної, овальної, видовжене та вузьке та голкоподібне. Колір листя буває різнобарвним.
Маляточка, які зміни відбуваються у різні пори року? Так, восени плоди збирають з дерев, так, в садах збирають овочі, фрукти на городах, так? А листячко в лісі у нас що робить? А листячко у нас опадає, так, щоб деревце відпочило, воно скидає з себе листочки. Ось послухайте, будь ласка, ще один віршик. Ви погляньте на картину. Ліс довкола аж горить, в кленах листя пожовтіло, дуб коричневий стоїть, і берізка на галяві стала наче золота. Вітер мов би ненароком їй косички розпліта. Ось такий чудовий віршик про нашу чарівницю осінь. Маляточки, ось ми з вами і познайомилися з чарівним осіннім лісом, які дізналися, які бувають види дерев, якого кольору бувають листочки. Я гадаю, вам сподобалось заняттячко і ви все запам'ятали про те, що ми з вами сьогодні розмовляли. Тож на все добре, до побачення, до нових зустрічей!